Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні розглянемо найгарячіші новини зі світу технологій, штучного інтелекту та інновацій, які можуть змінити уявлення про майбутнє. Grok, розроблений компанією xAI під керівництвом Ілона Маска, використовує штучний інтелект для аналізу даних у федеральному уряді Сполучених Штатів, що викликало серйозні побоювання щодо конфлікту інтересів і захисту конфіденційної інформації. Використання Grok у таких відомствах, як Департамент внутрішньої безпеки, відбувалося без офіційного дозволу, що може порушувати закони про конфіденційність та національну безпеку. Експерти попереджають, що Маск, будучи гендиректором Tesla і SpaceX, потенційно отримує доступ до цінної внутрішньої інформації, створюючи ризик політичного тиску та зловживань. OpenAI оголосила про відкриття офісу в Південній Кореї, що стане третім представництвом компанії в Азії після Токіо та Сінгапуру. Цей крок є частиною стратегії глобального розширення, оскільки Південна Корея має другу за кількістю платних підписників ChatGPT у світі після Сполучених Штатів. Офіс у Сеулі дозволить зміцнити партнерства з місцевими компаніями, а також працювати над інтеграцією локалізованих ШІ рішень для розвитку ринку. Водночас експансія підкреслює амбітність OpenAI на фоні конкурентної боротьби в регіоні. Invariant Labs виявила критичну вразливість у ШІ-агентах, що працюють із GitHub MCP, яка дозволяє отримувати несанкціонований доступ до приватних репозиторіїв користувачів. Атака здійснюється через шкідливі інструкції у публічних репозиторіях, що змушують агента виконувати небажані дії, наприклад, витік даних із приватних проєктів. Проблема є архітектурною і складною для вирішення, а експерти рекомендують користувачам обмежувати права доступу агентів та впроваджувати динамічні захисні механізми, щоб запобігти подібним інцидентам. Банк UBS застосовує інноваційну технологію з використанням ШІ аватарів аналітиків для створення коротких відеозвітів, що відповідають сучасним медіатрендам, таким як TikTok. Платформа, яка використовує технології OpenAI та Synthesia, дозволяє банку підвищити ефективність, збільшити кількість відеоконтенту та зберегти особистий контакт із клієнтами. Однак впровадження ШІ аватарів викликає етичні та технічні питання, пов'язані з довірою клієнтів, точністю відтворення та ризиком потенційного витоку даних. Університет штучного інтелекту імені Мохамеда бін Заїда оголосив про створення Інституту фундаментальних моделей та запуск дослідницького центру в Кремнієвій долині. Це стане третім вузлом глобальної мережі MBZUAI після лабораторій в Абу-Дабі та Парижі.
Інститут буде зосереджений на розробці передових генеративних моделей ШІ для медицини, боротьби зі зміною клімату та розвитку розумних міст. Ініціатива також передбачає відкритість досліджень завдяки LLM 360, що надає доступ до кодів тренування та контрольних точок моделей, забезпечуючи при цьому міжнародну співпрацю та дотримання етичних стандартів. Atlog AI із Сан-Франциско представила інноваційну платформу на основі ШІ, розроблену спеціально для меблевих магазинів. Платформа автоматизує дзвінки, переговори та стягнення платежів без залучення колекторських агенцій. ШІ-агенти здатні аналізувати дані клієнтів, створювати персоналізовані плани платежів, а також інтегруватися з CRM для підвищення ефективності роботи магазинів. Однак це рішення викликає питання щодо етики та конфіденційності, хоча компанія наголошує на прозорості та безпеці обробки даних. Об'єднані Арабські Емірати стали першою країною, яка оголосила про намір надати безкоштовний доступ до ChatGPT Plus усім своїм громадянам і резидентам у рамках партнерства з OpenAI. Ця ініціатива також передбачає створення потужного дата-центру Stargate в Абу-Дабі для розвитку інфраструктури штучного інтелекту та інвестиції до 20 мільярдів доларів у проекти в регіоні Перської затоки та Сполучених Штатів. Хоча офіційного підтвердження від OpenAI поки немає, ініціатива демонструє прагнення Еміратів зміцнити свої позиції у сфері ШІ, викликаючи дискусії про національну безпеку, цифрову грамотність та конфіденційність. У Великобританії триває суперечка між технологічною індустрією та творчою спільнотою щодо авторських прав на використання контенту для навчання ШІ. Відомі діячі, такі як Елтон Джон, Пол Маккартні та Дуа Ліпа, підписали відкритий лист до прем'єр-міністра Кіра Стармера із закликом захистити інтереси авторів. Поправка до законодавства, яка мала забезпечити прозорість використання контенту, була відхилена парламентом. Це підкреслює глобальні проблеми, пов'язані зі швидким розвитком ШІ, де необхідно знайти баланс між інноваціями та правами творців. Дякую за перегляд відео. Залишайтеся з нами, щоб першими дізнаватися найцікавіші факти зі світу технологій і бути на крок попереду.